Ваша мрія про компактне та затишне житло стає реальністю. Пропонуємо унікальну можливість придбати двох'ярусну квартиру в Сталінці на вулиці Панасівській площею 18 квадратних метрів. В цьому просторі є все для комфортного життя: меблі, техніка та затишна атмосфера, що запрошує до відпочинку після насиченого дня. Зроблений акуратний косметичний ремонт, тому можна заходити і жити. Є лічильники на холодну воду та електроенергію. По опаленню своя котельня. Приємним бонусом є новий бойлер. Вдале місцерозташування поруч з інфраструктурою забезпечить вам зручність і комфорт. Поруч зупинка громадського транспорту. До метро 5 хвилин на автомобілі. Не пропустіть шанс стати власником цього привабливого простору, тому телефонуйте вже зараз.